Придбав в магазині Алло такий пристрій для світильник для знищення комах VOAR-40-01. Якраз він був в акції за 999 гривень, ще використав 200 бонусів, які були, і таким чином купив його за 7999. Зараз покажу вам, що воно собою являє. Пристрій. Ось тут світильник. Це закріплений, щоб його підвішувати. Так, що тут, це, я так розумію, піддон такий, щоб сюди падали комахи. Ну, як він працює, світиться лампа, вона до себе комах. Тут такий є, як дає розряд струму, і вони від цього, ну, тут бачите, ще додаткова сітка, щоб, ну, діти там чи дорослі, щоб не могли просунути пальці, теж торкнутися там, де йде вже безпосередньо струм проходить.
А зараз вимкнемо її. Подивимося. Таким от воно світиться світлом. Зараз хвилинку. Ну, бачите, <clears throat> світиться доволі яскраво, і комахи летять туди. Ну, відповідно, коли залітають в цю решітку, отримують такий розряд. Ну, за рахунок цього гинуть, падають в цей піддончик, потім його можна вийняти і витрусити. Ну, це я так, принаймні, як я розумію, як воно працює. Тут ще, так я розумію, кріплення де можна його закріпити головне. Зараз увімкну світло. Так, це я так розумію, воно сюди кріпиться. Шині. Боку також.
Само з іншого боку. І таким чином можна підвісити його десь. Буде працювати зараз. Ну, бачите, в даному випадку використав стійку від UFO. Почепив його біля нього, поки UFO не потрібно. Розвернув його в інший бік і прицепив до стійки цю лампу. Ну, будемо сподіватися, що вночі буде такий добрий улов цих комарів. Так, ну, дякую за увагу. Рекомендую придбавати. Зараз наразі я дивлюсь, що немає наявності, а коли з'явиться, то, ну, дуже гарна річ. Рекомендую.